Гуляємо по нічному місту. З вами я і Паттайя. Показуємо вам сьогодні Beach Road або пляжну вулицю, або набережну, хто як хоче, так і називає. Починаємо від знаменитого фонтану Дельфіни. А якщо хтось був в Паттайї, ви бачили, тут був фонтан і такі дельфінчики стояли, і ціла вулиця була з дельфінами. А вуличка така залишилася. Зараз дуже гарно прибрана до Нового року, а фонтану вже немає, а є отака декорація гарна. Ідемо вниз до Walking Street. Тайці в своєму репертуарі зазвичай це просто дві башні. Зараз отак їх декорували дуже гарно. Молодці. Вони ніколи не шкодують на такі речі грошей. Дуже гарно прикрашають готелі, вулиці. Пляжна вулиця дуже довга, починається вона готелем Дусіт Тані і йде до самої Walking Street. Це якраз вулиця Центральна або Централ Фестиваль він раніше називався, зараз просто називається Central Center. І ось там уже Walking Street. Закінчується вона всім відомими буквами Паттайя. Приблизно 2 кілометри з половиною до Walking Street. Попробуємо зараз туди пройтися. На самому початку чи на самому кінці, правильніше, мабуть, сказати, дуже мало людей, тут дуже добре гуляти, що я і роблю кожного вечора. Тут спокійно, затишно, їздять машини тільки в одну сторону, а почнеться рух уже ближче до центру. Так як у Паттайї круглий рік практично однакова температура, і нижче 20 вона практично ніколи не опускається вночі. Навіть зараз в грудні, ну, десь градусів 25. Багато людей приходять просто відпочити, посидіти на пляжі, щось поїсти, щось випити і відпочити. По дорозі зустрічаємо багато цікавих закладів, де можна посидіти, провести вечір. Один із них Фет Коко. Саме тобі туди треба, ти ніяк поправитись не можеш.
Є і заклади із живою музикою, цілі великі торговельні центри, індійський ресторан і традиційний Макдональдс, хто бажає. Також дуже популярні тут такі бари на автомобілях. Їх тут багато, автомобіль старий якийсь беруть, прикрашують і сидять біля нього. Невеличкий храм просто на Beach Road і, ну, і навіть іноземці деколи тут стоять і віддають шану духам, Будді, монахам, духам рідних, ну, хто кому. Є навіть досить великий ринок, де можна купити щось попити, поїсти, посидіти. Відомий Hard Rock готель і разом з одноіменним рестораном. Можна просто прийти і посидіти тут на таких лавочках. А можна отак посидіти. Або отак. На крайняк можна навіть і поспати. Багато хто тут так робить. Центральна площадочка напроти центральної вулиці, місце зустрічі багатьох фарангів, як нас тут називають. О, фаранг — це добре слово. Воно пішло від слова foreign, англійського слова іноземець. Ну, а тайці кажуть простіше фаранг. Ти фаранг?
ไม่ไม่รู้ไม่รู้
Ближче до Централ фестивалю, тим більше людей на доріжці. Ну і з'являються наші головні героїні, дівчата легкої поведінки, які стоять і чекають своїх клієнтів. І, відповідно, стає більше клубів, де можна посидіти, в тому числі і з тими дівчатами. Чим далі, тим буде більше людей, більше дівчат, і закінчується це все початком вулиці Walking Street, самої відомої, яка і сюди привела стільки туристів зі всього світу. Про неї відео я зроблю пізніше, тому підписуйтесь на канал, залишайтеся з нами і дивіться наші відео.